Від початку Великої війни миколаївські освітні заклади не припинили свою роботу. У той час, поки навчання триває в онлайн-форматі, шкільні стіни надають прихисток тим, хто через війну потрапив у біду. Саме так у Миколаївському ліцеї номер 55 обладнали потужний пункт незламності, а також обігріву. Просторе тепле приміщення, затишна атмосфера, точки електроживлення, а також потужне обладнання для обігріву. Так виглядає пункт незламності, який розгорнули у Миколаївському ліцеї номер 55, що в Заводському районі. У разі чергового блекауту місцеві мешканці зможуть тут відігрітися, зарядити свої гаджети, зв'язатися з близькими і перечекати незгоди, які приносить війна.
В пункті незламності, я вважаю, є все необхідне на крайній випадок. Саме перше, у нас є потужний дизельний генератор, у нас є також чайники, у нас є купа переносок. В принципі, ну, людям багато чого вони зможуть ось тут знайти, якщо їм буде необхідна якась певна допомога. Буде і світло, буде і тепло.
У школі також облаштували кімнату для матері і дитини. Тут є все необхідне, аби жінка з немовлям почували себе максимально комфортно.
Поставили там потужний конвектор, він 2 кВт, тобто на ту маленьку кімнату буде достатньо. Поставили там якісь певні іграшки, речі, печиво, ну, чайника. Мами також зможуть попити гарячого, коли будуть, ну, знаходитись і отримувати тут якусь допомогу.
Якщо комусь з відвідувачів пункту незламності стане зле, є кімната домедичної допомоги. Директор закладу Дмитро Васильков запевняє, у такій ситуації ліцей надасть першу домедичну допомогу до прибуття швидкої.
Кімната першої домедичної допомоги оснащена, ну, елементарно там тонометр, градусники. Ну, до того, як приїде швидка, так, ми зможемо, ну, хоча б як в ізоляторі, так, щоб людина побула і відчувала себе, ну, комфортно.
Також у спортивній залі ліцею розгорнули і пункт обігріву для людей. В разі перебоїв з опаленням він зможе прийняти 75 осіб.
Пункт незламності – це надання там першої там допомоги там людям, там зарядити свої гаджети, ну і тому подібне. А пункт обігріву – це вже на крайній випадок, як коли у нас, ну, не буде там енергетики, не дай Бог, звичайно. Але якщо ось такі будуть надзвичайні ситуації, так, то ми зможемо, ну, 75, ну, плюс-мінус там декілька осіб обігріти, приютити, ну, щоб з ними все було добре.
Новий дизельний генератор потужністю 8 кВт, яким заклад забезпечила міська влада, закриває всі потреби пункту незламності.
Все, що зараз, ну, от ви бачите, так, у пункті незламності, дякую нашому управлінню освіти, ну, а також міській раді, яка забезпечила нас просто всім необхідним.
Дмитро Васильков згадує, у день масового блекауту за допомогою до пункту незламності у 55-му ліцеї звернулося понад 100 людей.
Люди приходили, підзаряджали свої гаджети, Підзаряджали там хтось навіть ноутбуки, хтось просто телефони, ну і тому подібне. Хтось просто навіть заходив, ну, попити гарячого. Ми все це робили з вчителями, ну, заступники, я, вчителі, технічний персонал.
Наразі цей пункт незламності та обігріву на 100% готовий до роботи, якщо в цьому буде нагальна потреба. У пункті щодня чергують працівники поліції, аби на локації не порушували правопорядок. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.